День Незалежності України. І ми проводимо 15-й благодійний маратон українських стрімерів. Війна триває. Ми не маємо права на байдужість. Запорукою безпеки України та успішних переговорів є наші Збройні сили. Сьогодні вони потребують нашої допомоги як ніколи. Стрімерська спільнота «Стус» та команда «Блукаючі волонтери» запрошують на благодійний маратон до Дня Незалежності України з 23 по 31 серпня. Цього разу ми збираємо кошти на пікап для 144-го центру ССО, мавіки для 30-ї окремої механізованої бригади та інші важливі потреби фронту. За донат від 200 гривень є шанс виграти Sony PlayStation 5. Зроби свій внесок в силу армії. Донать на ЗСУ.